Зараз ми знаходимося в містечку Сетубал. Це значно південніше Лісабона. На автобусі приїхали, зараз в порту знаходимося і чекаємо на катамаран, який скоро відправиться і буде поїздка на острів Троя називається. Но ми тут узнали, що тут дві Трої. Троя північна і Троя південна. От, то краще, щоб це туристична частина, це якраз північна. Троя, там м'який пісок, тепла вода і добрі дельфіни. Ось вона, зараз глянемо. Аж там далеко впереді. Ото біла коса, ото і є Троя, португальська Троя. Люблять рибаки рибацьку тему. Оце такі кабіни тут люди ховаються від сонця, чекаючи на прихід катамарана. Це каси, каса автомат. От. Карточку прикладаєш, 10 євро платиш, отримуєш квиток. Кораблик вже появився на горизонті, це вже наш кораблик. Прийде от сюди швартуватися. Білетерія налічкою платять. Сетубал. Прибуває наш катамаран, на якому ми підемо через цю затоку на острів Троя.
Заходимо.
Pela Clarissa e o Marion. Está no DocuSign e anexo no e-mail que eu te mandei sobre a Monday. Mas há um problema, há um tema.
No, not really.
Há aqui duas coisas. Já é a instrução que estava mal. Olha, eu não estava nada.
Все, заходимо на катамаран. Посадка. Троянських коней не видно, але пісочок дуже біленький, цікаво. Дельфіни ще не знають, що ми вже в дорозі, скоро будемо біля них. Ось це узбережжя таке Сетубала, набережна, сам порт, звідки ми поїхали. Катамаран ускоряє хід. Все ближче і ближче острів Троя. Позаді нас Сетубал місто, порт. Зараз вже будемо швартуватись. Бачу білі пляжі. Оце пляжі і називається Південна Троя. Мабуть, північна, зліва південна.
На вихід. Прибули в Трою. Це стежина до пляжу. До пляжу залишились пару сотень метрів. Північноафриканська сосна. Вічно зелена, вічно красива. О, так цій стежці і краю не видно. Петляє вздовж цього острова. Ну, хоча відчувається, що зовсім недалеко справа вже плещеться вода, хвилі. Сподіваюся, теплі хвилі, в які ми скоро зовсім окунемося. Доріжка ще є далі, ще краще, але я думаю, що нам уже синя, якраз голуба, така теж подобається, підійде. Доріжка загорати, ховатись від сонця. Вон там лівіше, де штучні, це вже платні там місця з лежаками. Хто надовго, та тут всі одинаково, всі на день. Всі вже звиклися, акліматизувалися.
Як тут гарно. Така мілка вода, якраз для дітей. Ну, хвиля висока там далі. Трошки далі вже для дорослих. А тут на мілині ота вся дрібнота тут купається. Є якісь люди, які контролюють ситуацію, дивляться за поведінкою людей.